Доброго ранку, малята! Сьогодні, коли я йшла в дитячий садочок, скрипів сніг. І на снігу я побачила ось таке цуценятко. Погляньте, <clears throat> воно сиділо і плакало. В нього було зав'язане горлечко. Як ви думаєте, чому? Він наївся снігу, нализався бурульок, і тепер в нього болить горлечко. Як ви думаєте, що ми можемо зробити? Як ми можемо допомогти цуценяту? Правильно, нам потрібно викликати лікаря, тому що кожен з нас має право бути здоровим. Тому ми викличемо лікаря. А за яким номером, давайте пригадаємо. Завжди, коли хтось захворіє або станеться біда, викликають лікаря за номером один нуль три. Давайте ми його з вами викладемо. Перша циферка один, далі цифра нуль і остання цифра три. Ще раз повторюємо: один нуль три. Лікар гарно працював і міг вас вилікувати, йому потрібні різні-різні пристрої. Для цього потрібен йому одяг спеціальний білого кольору. Також потрібні уколи, різні е, палички, щоб подивитися горлишко. Далі потрібен ось такий пристрій для того, щоб вислуховувати ваші груди та спинку, чи немає у вас хрипів. На чому приїде лікар? Звичайно, на автомобілі швидкої допомоги. Також потрібні якісь таблетки та, щоб капати носик, краплі. Будете ви розказати, що ж потрібно лікарю для того, щоб він гарно працював. Швидка допомога, таблетки, краплі в ніс, уколи, спеціальний одяг, слухавка. Молодці! Малята, ми підлікували песика, і тепер він став здоровий. Давайте повторимо, який був песик? Хворий, а став здоровий. У песика гарний настрій, і він хоче погратися зі своїми друзями. Зараз я називатиму тваринок, а ви будете говорити на них лагідними словами. Це пес. Як буде лагідно? Песик. Це хто такий? Ведмідь. Як буде лагідно? Ведмедик. А ось це їжак. Лагідно? Правильно підказуєте, їжачок. А це заєць. Лагідно буде зайчик. Давайте ще раз скажемо лагідно. Пес – песик, ведмідь – ведмедик, їжак – їжачок, заєць – зайчик. Сподіваюся, малята, ви запам'ятали, що кожен з нас має право на медичне обслуговування. На сьогодні, дітки, ми з вами закінчили. До побачення!